Всім привіт! До вашої уваги огляд на кімнатні капці в стилі Ugg. Перша партія майже все продана, але ми чекаємо ще одну партію. Вони вироблені зі штучного хутра, зовні тканина під замш, всередині устілка з хутра, а далі йде вже махра. Вони дуже теплі, але легкі, м'які, прям неймовірно класні, прошиті, підошва в них не слизька, дуже добре гнеться, зараз ви можете це бачити. Вони в наявності в нас в двох кольорах, в сірому і в бежевому кольорі. Вони унісекс, підходять як для хлопців, так і дівчат. Розміри подвійні від 36 до 45. Детальніше можна ознайомитися з розмірною сіткою на сайті. Неймовірно класна модель, яка підійде як на подарунок, так і для себе. Замовляйте на сайті.